Добрий день. Сьогодні зайшла в Аврору. В Аврору вже поступило насіння і доволі таке по описаннях непогане. Ось я сьогодні купила три пачечки петунії Унікум суміш. Пишуть, що дуже великі квіточки, завишки 25-30 см і в горшках, садових вазонах, рослина світолюбна, любна, посухостійка, добре росте на будь-яких поживних ґрунтах. Ну і хочу сьогодні я посіяти, подивитись, що там всередині. І, ну, всередині воно не оброблене, нічого, не гранульоване, звичайне дешеве насіння петунії. Але я вам хочу сказати, що те дешеве може бути набагато краще, чим дороге. Мені не на продажу, ось так ось тільки багато доволі. От. Я зараз зроблю ложечкою цією такі падіни і посію. Для себе в вазон поставить біля хати буде дуже чудово. Тому будемо сіяти її доволі густенько. А там як зійде. Тому оцей пакетик коштує 9 гривень. І ось такі у мене вийде три плошечки. Так що іноді я вам хочу сказати, що проста петунія, да, вона не ампельна, вона там не звисає, не... але коли її посадить по 4, по 5 горшочків у здоровий кашпо, я купляла оце по 35 відра такі.
І садила їх, було доволі красиво. Головне, щоб дати можливість їй розростися. І ой, да, її тут доволі багато, але зайде, тоді я її проріжу і буде нормально. Да, дороге насіння, може воно й там красивіше, но так. І ось іще одна. Я її присипати не буду. Поставимо під пакетики і будемо дивитися, напишемо, що ми сьогодні сіяли. Сьогодні у нас 18. І подивимося, як вона буде сходити. Та й не шкода, 9 гривень, це ж тобі не 60 і не 80. Я вон 10 насінинок черіків купила, і то 10 насінинок стоїть 86 гривень. А купила томати Мадрид, то вообще 95 чи 6, щось таке коштувало. А чи вона буде, але ж якщо буде сильно загусто, я прорву. Так, коротше, ми посіяли дешеве насіння петунії. Пишуть, що здорові квіточки. Трошки прибризкнемо так його, щоб воно зайшло в земельку. І будемо чекати, що воно вийде у нас. Да, все дорого, все. Але хочеться його трохи посіяти, задовольнити душу. Задовольнити душу. Оце ж, оці пакетики кольорові, це ж їх не зря придумали так. Його ж як бачиш, я не знаю, як у кого, а я як їх бачу, вони мені, може, і не потрібні. Але це зразу тягне його купити. А ще якщо по 9 гривень, то це зовсім копійки. Тому Так, запишемо потім в зошит, зараз понакриваємо і буде нам щастя, за чим доглядати. Іначе з цими всіми подіями можна з'їхати з глузду. Але нічого. Рослинки нам дають стимул для життя. Тому, друзі, не знаю, як хто, а я вже оце все діло розпочала. Так. І ще посіємо сьогодні перці. Хай ростуть вони собі. Там, якщо навіть вони виростуть, а буде трохи прохолодно, то я посажу їх в теплицю і накрию под дуги. Так ось петунія посіяна. Так, все, приготувала землю, помила плошки, знайшла древні плошки. Багато сіяти не буду, це ж ще зарано сіяти, але хочемо спробувати. Ось таке насіннячко, цариця Перес ранньостиглий до 30-го года написано. Так, зараз порахуємо, скільки тут цього насіння. Тут доволі, я вам хочу сказати, багато. Ось стільки насіння тут написано. Так, сколько ж тут не написано? Воно на цій коробочці гляну. Немає скільки грам, але доволі таки, наверное, 0,2. Я його не буду намочувати, нічого, прямо так сухим посію. Це ранньостиглий написано. Сорт рослина зімкнута середньої висоти. От. І поставимо на пророщування. Буду так.
Будемо дивитись, як він зійде. Зійде, потім попікіруємо його. Звісно, краще садити в касету, тоді зробити перевалочку, але іноді другий раз буває, що й пікіроване гарно виходить. Щось мені в цьому році цей класман не дуже нравиться. То такий він був гарний, хороший. Це якісь палки там, приходиться вибирати його. І, ну, написано F1. От з однієї пачечки, якщо воно все зійде і виросте, і як там написано, що з одного квадратного метра 7-8 кілограм перцю, то це метр на метр. Значить, на метр три кущі і ще три кущі. Так, шість кущів повинно сісти. Так покидаємо. Не хочеться, щоб. Зараз бризнемо водичкою, накриємо плівочкою і будемо дивитися, як він зійде. Хоча я вам хочу сказати, у мене було хаски, я перед від'їздом його купувала, воно було запечатане все. От. Миші до його не добралися, слава Богу, хоча багато з'їло миш. От. То вони зійшли доволі таки десь 80%. Я посіяла, і вони всі зійшли. Тому я думаю, якщо до 30-го року, а це у нас 26-й, то я думаю, що повинно зійти. Якщо воно десь не валялося, а потім його розфасували. Так, це значить буде у нас цариця. Цариця F1. Потім присиплю, а це оцей червоний солодкий. Зараз теж глянемо, скільки тут у ньому насіння. І, ну, це написано до 31-го року. І тут вага 0,3 грама. Зараз глянемо.
Глянемо, глянемо, що тут. Що тут у нас? Де більше там було? Чи тут? Як тут написано 0,3 грама, а там 0,2, то тут повинно бути більше. Ні, одинаково. Але тут крупніше насіння, чим там. Воно більш світліше. Так що я хочу зробити вивод і сказати, що це насіння свіжіше, ніж те, що ту царицю я посіяла. Тому що якщо в перцю насіння не дуже світле, таке вже, знаєте, жовтувате, то він уже не один рік лежить. А тут насіннячко таке, бачите, видало. Ось, гарне, світленьке. Так що на пробу посіяв і будемо дивитись. А потім ті пачечки, якщо це взійде, то ми ще на початку лютого будемо теж сіяти вже. Хоча мені стільки не потрібно його, але ж посіємо. Може, знайомим кому-небудь запропоную. Так що такі справи, друзі. Будемо сіяти, будемо надіятися, що все буде гаразд. Так густенько потім. Не буде рости, то я його де краще оставлю, а де гірше викину, да і все. Оце ж не то, що таке насіння, що його, он як я купила Геркулес 0,2 грама, це десь ось стільки, а може ще й менше, то він коштує 235 гривень. 235 гривень. Тому цей за 9 і той 235, різниця є. Так, зараз все присипемо і будемо чекати. Так, записала все, посадила, присипала земелькою, полила. І зараз поставлю на віконечко. Там конвектор, тепло буде їм, сходить, і хай собі сходять. Подивимося, через деякий час вони зійдуть, бо я тут сіяла Перці свої. Так, Леся 5-го і Джемені, і Хаски 5-го сіяла, то вони ще до сих пір сходять, але деякі вже зійшли були на сьомий день. А тут деякі ще сходять. Ну, я думаю, що якщо вони там є, то вони зійдуть. Ось так, друзі, починаємо сіяти. Всім бажаю гарних сходів, хто починає сіяти, а головне здоров'я. Всім пока і до зустрічі на каналі.